Я вас зрозумів. Не переїдете, да? Не знаю, чи буду танчити. Да, буду. Без поняття, Блейн, у мене все ок з моїм модпаком. З моїм модпаком все добре. Зараз граю на своєму модпаці, все ок, працює. Хорош, мінус сімка. Млешка дивна якась. Якби один тяж хоча б переїхав там, ну, під КД оцих танків сюди. Була б імба. Просто оця млеха шотна, вона не дає мені фазу вбивати. Фаза КД. От тепер ми забрали цю позицію. Добре. Я поняв, 500. 500 арта дає. Боляче. Тепер я шотний через арту. Треба інфа мені по цьому об'єкту.
Ну, добийте його. Привіт, Слава. Здоров, Ярик. Там арта зараз зарядиться. Так. А ми по ХП так програємо? А що це за луз по ХП такий? Ого. Пощастило. Сотка по полю. Погано, що сотка по полю їде. Ризиковано. Дві сотки по полю. Угу. Мінус. Ну, це очевидно. По полю просто їдуть. Чуваки віддаються. Окей. Давайте, напевно, на базу камбек треба. Та, давайте на базу. Ну, з турбіною, бачите, рухатись по мапі без прискорювачів, ну, стало простіше, тому що більше 40 їду. Це зручно насправді. Ще один по полю їде.
Хорош. Ну, по ХП майже зрівняли. Олексій, на Ютубі є відосик, там, ну, на каналі на Ютубі вкладка відео є відео про дропи. От, подивися, так швидше буде. X5, Слава, вони автоматом. Вони автоматично. Просто граєш бій, вони застосовуються тобі, якщо виграв там ніби. Ну, арта в них жива. Оце проблема, в цьому проблема. Повідключав антивірус, нарешті встановив. Да, Джон, воно буває, що конфліктує, тому що невідомий виконавець модпаку, да, і воно через це може, ну, сварити, що, типу, дивний посторонній цей файл, програму. Так, а можна вас об'їхати? Блайнди летять. Ого. Ні, Дефокс, напевно, що нема. Напевно, нема. Є броня, ну, в башті. Неправильно стрельнув зараз. Зараз проблема в арті. Що ви його доб'єте, того 430-го? Мені головне 9-5 просвітити отут, в цій точці. Або єпся. Тобто пікати я не хочу ширше, тому що єпіс блайндить періодично. Плюс арта може блайндонути і все. І габела.
Зараз було б гарно, якби добив, да? Але. О, стоп, так я за артою скатаю. 9-5 КД, да? Все, мені треба тікати звідси. І треба звалювати. От би за артою якось зганяти. Привіт, як тобі ДТЗ? Супер. Супер. Дуже гарна машина, насправді. Як танк подобається. Да, Джойбой. А я самоліт його не чекав навіть. Ну, типу, не катав. Ну, відступиш на ТНХ, ну що ж там стоїш? О, 9-5. У мене ПБшки тільки лишились. А він ще й фуловий майже. Живий, бро. Скільки фугас б'є? 68. По сиву буде підніматись? Зараз Єпісь приїде, доб'є. Тобі Єпісь зараз звідси заїде. Погано, що я в Єпіся не дав. Він тепер цей Єпісь не шотний. В цьому проблема. О, це Єпісь. Ну. От не люблю, коли танк не дає перед смертю тичку якусь. Ну, ти ж стань за ціль його. Дай той шот. Треба так встати. Чому так? Щоб дати тичку в проїзд от сюди і назад закайтити. Ризиковано, бо 9-5 може сюди цілити.
Який же він розумний на єпісі? Він, бачите, як давить? Він правильно поїхав. Не знаю, чи розмансую його за трупом. Розмансував за трупом. Везучий на єписі хлоп, не дав йому в проїзд, йому ТНХ не дав, і тут він з вертушки добив. Жук. Тут без шансів, в нього 510 хп. Теоретично могла альфа прокнути, але сумніваюсь. Ще його пробити треба в НЛД. Тому що в мене тільки ББшки. Я башту би стрельнув, якби був на кумулі. 2 дні тому брав на Єбр 105, 94,7 мітки, зараз 88. Співчуваю, Руслан, що відкат такий. О, майстер є. Вийшло 7400.